Скажемо ще раз, слава Ісусу Христу! Він достоїн слави. Читаю місце Слова Господнього. Дуже-дуже знайоме для нас місце, я думаю, навіть багато з нас знають його на пам'ять. В українському перекладі це двадцять другий псалом Давида. Читаю чотири вірша. Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихою воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради імення свого по стежках справедливости. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені. Твоє жезло, твій посох, вони мене втішать. У мене є до вас таке питання. Скажіть, будь ласка, якщо є отара, кого бояться найбільше вовки? Овечок чи пастира? Кого більше бояться? Пастира бояться вовки. Чи будь-то, чи ведмідь, чи будь-хто. Але вони бояться пастира. Чи можуть овечки зберегтися від пастира? Без пастиря, вірніше. Чи можуть овечки зберегтися без пастира? Ось так просто стадом ходити, чи можуть вони зберегтися? Я говорив, я проживав у селі, і в мене була така привілегія, я навіть це назву, я пас корови. І я знаю, що це таке. І я буквально, ну ти хочеш десь відлучитись, буквально, ну на декілька хвилин хочеш піти десь в ліс, десь грибів чи щось назбирати. І коли ти приходиш, все, хаос. Ти мусиш бігати, збирати їх, зганяти. Тому що вони тільки побачили, що коли пастуха немає, вони просто втікають. Не можуть вони аж ніяк зберегтися. Можливо, багато є людей, думають, я зможу, я зможу зберегтися, я зможу без Бога, я зможу без Христа, я зможу без церкви, я зможу навіть без того, що я не буду ходити на зібрання, на молитви, я зможу без цього зберегтися. Це світ, він так нас заманює. Але, шановні брати і сестри, давайте будемо остерігатися без цього. Бо ми не зможемо. Коли в нас не буде пастиря, вовк чи ведмідь, він зможе легко вкрасти, він зможе легко відбити. Надіймося на Ісуса Христа кожного часу.
На кого нападають вовки? Чи ведмеді, чи леви? На кого вони нападають? Вони дивляться, хто йде там десь відбивається ззаду. На кволеньку, на слабеньку. Або нападають, знаєте, на такого барана, який є впертий, який самонадіяний. Він каже, я все сам, я все сам. Впертого такого, нікого не слухається. Який каже, вибирає собі якусь іншу ціль для життя. Ось на такого вони нападають, такого й шукають. Але Бог нас створив, щоб ми мали благословенне життя, і Він сам пройшов цю дорогу, і Він бажає для нас благословіння. І для нас найкраще жити для Бога не, не втікати від Ісуса Христа, не втікати від пастора, не втікати від того, який нас захищає, надіятись на Нього, не надіятись на свої сили. Тому що Він пройшов цю земну дорогу, і Він хоче благословити мене і тебе. Він хоче це зробити, тому що ми є творіння Його, і Він бажає, щоб ми мали благословенне життя в Ісусі Христі. Є таке питання, Давиде, ось як так, ми читаємо про тебе. Ти мав великі перемоги в своєму житті. Ти був ще молодий юнак, тобі було, можливо, сімнадцять, можливо, шістнадцять років. І ми читаємо, що ти мав поєдинки такі. Ти зустрічався з ведмедями, ти зустрічався з левами, ти виходив на Голіата. А ну, ну, скажи, ну, Давиде, що в тебе там за контакти такі були? Хто там твій такий знайомий? Кого ти знав? Можливо, ти в НАТО десь там когось знав. Кого ти знав, що ти мав такі перемоги? І Давид пише в першому вірші: Господь то мій пастир. Господь то мій пастир. Хто, хто Давид? Тато, мама, друзі, брат, сестра? Хто там тебе? Ні, Давид каже, Господь то мій пастир, тому я в недостатку не буду. Давиде, ми чули, що в твоєму житті неодноразово над твоєю головою замахувався не один меч. Неодноразово війська цілі повставали проти тебе. Хотіли зняти твою голову з плеч. Як тобі вдавалося, як ти виходив переможцем? Не раз ти мав великі битви в твоєму житті, як ти виходив переможцем? Хто це тобі допомагав? І він каже, Господь, то мій пастир. Хто сьогодні є пастирем у моєму житті? На кого я дивлюсь, за ким я йду? Чи є Ісус Христос сьогодні пастором у моєму житті? І далі він каже, Він душу мою відживляє, провадить мене ради ймення свого. Давиде, ось гаразд. Господь є твій пастир, в тебе є перемоги. А чому ти кажеш, він душу мою відживляє?
Чому так? Ти ж маєш великі перемоги. А Давид каже, в одному псалмі він каже, він витяг мене з трясовини великої. Подиві, він витяг мене з болота. Він мене відживляє. Він є мій пастир, я на нього надіюсь. І далі він каже, хоча б я піду навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені. Хай навіть який Голіат не повстає, хай навіть які великі війська на нього не приходять. Я не буду боятися злого, хай навіть які долини я не буду проходити. Твоє жезло і твій посох, вони при мені. Для кожного із нас в нашому житті. Я знаю, багато з нас проходили і будуть проходити. Можливо, не раз будемо зустрічати один Голіат, сотні їх. Багато долин можемо проходити. Але нехай Господь допоможе із нас, для кожного із нас, що ми надіялись на Ісуса Христа, що Він був нашим пастором. Твоє жезло, твій посох, вони мене втішать. Він знає, як потішити мене і тебе. Я дякую Богу, що мої батьки, вони свого часу поставили пастором Ісуса Христа в своєму житті. Я вже свідчив вас на молитві. Ще раз коротенько засвідчу подію, яка сталася наді мною в моєму житті. Коли мені було два з половиною роки, я сильно парився, вилив на себе п'ятнадцять літрів жир кип'яток. Я повністю вилив на лице своє, я підійшов до газової плитки, там воно варилось, я відкрив дверку, я став, я перевернув її на себе, я повністю зварився. Моє лице, воно повністю зварилось, ліве ухо зварилось, тільки дирка лишилась. І мій тато завіз мене в лікарню, і лікарі не знали, що зробити. Вони просто робили мені наркоз, обезболююче робили. І вони не знали, що мені робити. І лікарі просто мені робили безболюче. Батько приїхав, щоб забрати мене, а лікар каже так з посмішкою такою, забирай, каже, інваліди живуть, без руки живуть, без ноги живуть. І він мене забрав з лікарні, і він сказав, Господь, ти є мій пастир, я довіряюсь тобі. Це було перед Різдвом, і він попросив родину всю свою, коли було Різдво, три дня свят, щоб вони побули в пості й молитві. І вони так зробили три дня поста й молитви, і на третій день моя мама підходить до ліжка, я був зав'язаний перед цим простинь, тому що я здирав з себе шрами. Вона на третій день підходить, і Бог в один момент мене повністю зцілив. В один момент Господь навідав мене своєю силою, я є повністю сьогодні здоровий перед вами. Я є живий свідок того, що Він пастир, який не зрадить. Він пастир, який тримає моє й твоє життя в своїй руці. І Він хоче благословити. Сестра, брате, хай навіть яка не буде долина темряви. Пам'ятай, його жезло, його посох, вони його при тобі.
І Він хоче твою душу відживити. Він хоче тебе благословити. Чи я хочу триматися Ісуса Христа? Чи я хочу слідувати за таким пастором? Він є добрий пастор, Він, Ісус Христос, сам свідчить за себе. Я пастир добрий. Я пастир добрий, який дбає про овечок своїх. Він дбає про мене і про тебе. І Він хоче благословляти моє і твоє життя. Чи хочу я, щоб Він був моїм пастором особистим в моєму житті? Нехай сьогодні це питання буде перед кожним із нас. Чи він є по правді моїм пастором? Чи я слідую за Ісусом Христом? Чи я надіюсь на свої сили? Хай благословить Господь кожного з нас, особливо молодь, що ми початок нашого життя, що ми зробили Ісуса Христа нашим пастором. Що ми не просто казали, о, мій тато віруючий, моя мама віруюча, то я теж буду віруючий. Я буду так, як вони, поступати. Просто ходити, простий звичай. Зроби сьогодні пастором Ісуса Христа у своєму житті. І твоє життя буде в надійних руках, твоє життя буде благословене, тому що Він буде тебе благословляти, Він буде тебе тримати, якщо ти навіть будеш проходити долини смертної темряви, які проходив неодноразово цар Давид. Але він мав успіх, тому що Господь був його пастором. Хай благословить Господь кожного з нас. Йому вся слава. Амінь.
Ще раз кажу, слава Ісусу Христу. Будь ласка, група, виходьте. А, друзі, в нашому житті є дуже багато різної інформації, яку ми чуємо до нас і про нас. І дуже часто ця інформація, вона е, руйнує нашу віру. Чому? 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 Тому що інформація дуже часто до нас і про нас йде від диявола. Тому що написано, що він є батько е, всіх клеветників, да? Він, е, він, він наговарює неправду. Але є інформація інша, є інформація, яка є від Ісуса Христа.